Всім мої вітання. Зараз поділюся з вами мрією, мабуть, ще з 2006 року. Не дивіться так на пляшку, так здається, що таке страшне, сумне. Хотіла сказати політичне. Не хочу казати політичне. Дивіться, це рибка. Рибка, яка до мене приїхала сьогодні з Миколаївської області. Ну, я ж кажу, виглядає так нібито, а на смак це рибка пузанок. Я її куштувала, мабуть, в перший і в останній раз це був 2006 рік. Це був Бердянськ, ми там відпочивали родиною. І їла я саме цю рибку, яку ну, мужчина возив там на пляжі, на велосипеді разом з пивом. І до пива була оця рибка. Одна рибинка, воно щось таке дуже схоже на оселедець, коштувала десь 5 гривень. На той час, коли пляшка пива, уявіть, 3 гривні. Ну, тобто вибір був такий, нелегкий. Я спробувала і попросила її, щоб, точніше, побачила в Тіктоці, як торгують пузанок. Саме ця назва була, ми її довго не могли навіть і вивчити. І от дивлюся, в'ялений пузанок. Ну, я замовила спочатку в'яленого, тому що, я ж кажу, той смак мені на все життя. Ну, для тих, хто любить оселедець або малосольну рибу. І поїли ми в'ялену, неймовірний смак. А потім попросила, можете хоч якось надіслати мені, ну, я хочу сама її замалосолити, я хочу її в якості оселедця, ну, не хочу я її сухеньку там. І що, ви думаєте, мені надіслали? Вимочу трішечки її, ну, спробую, яка на смак. І дивіться, які молодці відправники, скільки солі <laughs> не пожалкували, щоб не спортилася. Ну, вони мене попередили, що в діжках у них вона стоїть до місяця, тобто нічого не станеться. А мені посилка йшла на 1,5 дня. То взагалі супер. Ну що, будемо з вами куштувати. Так, я пляшку розрізала. Ось які рибочки. Зараз їх обережно оберу від солі. Ось сюди прям. О, вже оси прилетіли. Слухайте, неймовірний аромат. Аромат. Ну, ми вже сумуємо за морем. Так пахне. Ой. Оберу і замочу, щоб вона була не дуже солона. Ось дивіться, прям яка. Ну, така, знаєте, в мініатюрі оселедчик. Вона дуже жирненька, в ній так багато, ну, може, мені здається, так багато йоду. І вона така-така на смак смачнюча, присмачнюча просто. Он, дивіться, яка красуня. Ну, оси вже відчули. Оси навіть і солі не бояться.
Всю рибку виклала, вже й оси з'явилися, яких я не бачила 300 років. Подивіться, яка краса. Дивіться, скільки її тут. Зараз заллю водичкою, і хай вона стоїть години 3. Ну, щоб трішечки ж все ж таки сіль з неї вийшла. А потім частину, яку заховаю в морозилку, а яку будемо прямо сьогодні їсти, а чого не їсти. Я взагалі люблю, знаєте, таке все, сугундайчик, дивіться, яка. Краса. Така цікава. Ну, в нашому регіоні <laughs> такої нема. Вона навіть пахне по-іншому. Так що, хто любить сугундай, я взагалі люблю всяку там сиру рибу, або таку, знаєте, нашу український оселедець, то, будь ласка, риба пузанок. Вам сподобається, мені здається, навіть більше, ніж оселедець. До речі, це не реклама. Ну, це просто, ну, порада. Мені подобається, я з вами поділилася. На цьому все. Я втопила осу. <laughs> Ну, хай вибачає, хай не лізе. Цілую, люблю, як буду куштувати, можливо, і покажу.